Алекс Ампер — це стабілізатор напруги, вибиває запобіжники, складається він з трансформатора, силового плата, керування, контролер, перемикання обмоток іде за допомогою симисторів. Не релейне перемикання, а на симисторах. Симистори перевіряємо, як ви бачите, у нас два останніх пробиті. Далі відкручуємо гвинти кріплення симисторів. Тепер перевіряємо ще раз його. Так, да, дійсно він пробитий. І будемо ставити на сорок ампер такі потужні симистори. Встановлюємо плату на своє місце. Закриваємо кришку, вмикаємо. Нічого нема, ні є. На виході двісті двадцять, сто п'ятдесят шість, все на виході норма, сто сорок вольт двісті. Так, тут закінчилася у нас стабілізація. І максимум, що я можу вижати, це двісті п'ятдесят шість вольт подати на вхід. На виході ми маємо двісті двадцять вольт, тобто все у нас запрацювало.